Повернись, повернись, Телефон положи, что Футболочку подними. На колени стань. Руки за Вставай, вставай на колени. Стоп. На колени. Задняя рука Назад. Стоп. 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 Вот и все. Стоять, стоять, стоять. Держи его, держи. Третій Дэ! Третій ДН Забирай, командир, чесно, нічого нет. Стоять, викинь. выкинь. Это ключ від машини. Викинь ключі. На колени. Повернись. Руки за голову. Руки за голову, сказав. За голову.

То перший. Ми знаходимося за домами, тут забігли за ними. Зараз ми їх виведемо. Секундочку, виводимо до смолоча 6Б. На лісі є 152 екіпаж. Давай, ми студи. І по спині. Зараз він поки що не може вихостити. А вон в бабах, ви... ви в бабах писали, просто ми не заглядали. Хто задерживав непосредственно? Я, Саня. Ми приїхали на цей ВДНХ. Ти що? Не, так, не снімайся, тут остаються там, ти не все. 22, 45, о, ВН. Пане Давай, давай, давай. Надійшов виклик по 102, що невідомі в районі автовокзалу, б'ють людей, чинять хуліганство, насилля. Коли ми під'їхали, надійшла інформація, що вони вже скрилися на авто Volkswagen чорного кольору та викрали людину з автовокзалу. По, по плану перехвату спрацювали. Знайшли цю автівку, почали нас доганяти. Вона на команди не зупинитися, не зупинялася. Зупинилася тільки отут у дворі, коли ми її зажали між домами, і вона попала в тупік. Ось підозрювані, троє людей почали втікати від нас в різні сторони. Коли вони втікали, викидували. Один викинув ніж, інший пістолет викинув. Ось всіх трьох ми затримали. Вони не чинили ніякого опору, тобто піддалися на перші команди, що патрульні застосують зброю, якщо вони далі будуть тікати. Тобто ще з багажнику ми багажнику побачили людину, також це був потерпілий той самий, якого вони викрали, якого вони били. На перший погляд ці люди не з Києва, тому що вони самі кажуть, що вони не з Києва. Та також вони дуже погано орієнтувалися в місцевості, бо ми їх затримали 100 метрів біля райвідділку. Також в машині можете побачити там рушниця помпова, заряджена з набоями. Також я сказав, що в них був пістолет, ніж ось машина рухалась без номерних знаків. Тобто далі проводяться слідчі дії. Патрульні спрацювали оперативно, швидко, ефективно, і що саме найголовніше, ніхто не постраждав.